Привіт усім! З вами Layrock, і з вами знову гра Hollow Knight. І ми перебуваємо зараз в святилищі душ, будемо його проходити. Так. Ну, звісно ж, мене викинуло на лавочці, і по дорозі сюди я дещо помітив. Один раз повернувши не туди, іншого разу просто побачивши, що сталося. Тут можна було спуститись вниз і відчинити собі двері, щоб все було, ну, трохи простіше. Ну нічого, зараз ми цим це й реалізуємо. Так. Нічого цікавого. Тут нічого. Там слизнячок. Там потрібні душі. Ще один. Є. Ось. Ось цей прохід. Тепер ми зробили коло. Ну і буде простіше вже вилазити нагору. Хоча я і не впевнений. Там мегамонстр <laughs> попередній не з'являється більше в тій кімнатці. Так, і ще одне місце, яке я помітив. Як не дивно, я чогось спочатку пішов сюди, а не нагору. І тут видно розкол. Несподівано. О. Вау. Серйозно. Тобто це, <laughs> це від лави тут два кроки, виявляється. Класно. А я обходив. Ну все. Тепер все зручно. Ну, насправді так, можна сюди на ліфт. Там все одно ніхто не з'являється, ну, принаймні поки що. Ну ось, нікого немає. Але тут уже з'являться. А. Тут, до речі, ще один є.
О, мінус один. Уже буде зручніше. Є, все. Дуже неприємні монстри, проте їх можна здолати. Так, внизу ми були, йдемо далі тоді. Тут зачинено. Ну, принаймні поки що. М. Прохід до ліфту. До ліфта. Оці монстри такі не сильно страшні. Скоріше спосіб поповнити душу. Там нічого не було. Вони знову з'явились швидко. Ні. То вже назовні. М. Прохід через низ. Знову він. Куди подівся? Ой, ще більше. Є. Так. Кидали камінням. М. А, ударив. А ще ж трішки, ну куди ж? Противний монстр. Так, і нам потрібно ще один.
Ох. Це було вже, ну, прямо взагалі близько. Куди ж тут іти? А тут скло можна пробити донизу. Але поки що ми не вміємо цього робити. Тут нормальне скло. Хм. Не знаю, куди воно там йде. Так. Там ямка якась. Ну, вистрибнути так і я не бачу можливості. Напевно, це з іншого боку, щоб впасти. Так, трішки спростимо нам шлях. Уже коло є. Вау. Збільшимо наші шанси на виживання. Вау, вау! Це щось нове. Ці літають. Ой. <laughs> Ой, знову скільки їх тут. Більше і більше. І що ж тут? Spell Twister. Той, що перекручує заклинання. Якась нова здібність. Так. Ой. Цього не можна робити, так розумію, вони тут з'являються постійно. Напевно. Так, ось тут буде спокійно.
Ага, краще. Менше душі для заклинань. Ну, непогана річ. Ще що цікаво, ми ж бачили, там внизу щось є. Але тут взагалі нічого. Ось там, там є прохід якийсь, і незрозуміло звідки він. Як туди зайти і... Хм. Не знаю, може вхід з іншого боку. Але запам'ятаємо, що там щось точно є. Просто не видно ніяких ні зламів, нічого абсолютно. Е, що у нас тут? Тут зачинено тільки вниз. Теж нічого. Не сумнівався. І хто ж тут у нас буде знову цей? Це майстер душ. Вау! Цікаво, це міні-бос чи повноцінний? Ой. Так, де він знову? А! Хитро. Ех. Ударив таки.
Так. Противний дуже. Майстер душ. Так, треба його бити потрішки, а то це буде дуже довго тоді. Так, це вже була якась друга. Чи яка там стадія? Так, обережненько. Так. Е! Це була дурниця. Так. Є. Ще одна стадія. А! Знову дурниця. Ну нічого. Ох, хитрий який. На. Щось страшне відбувається. І щось на нас нове буде. Вау. А! Це знову його бити? А я собі думав, що вже все.
Так, щось знову. Нове. О, тепер досягнення. Ух, я вже думав, що все. <laughs> Чесно скажу, тепер страшно брати. Ну, добре, візьмемо знову. Ну, повна душа. Desolate Dive. Коли тримаєте вниз. Ага, можна пробивати тепер землю. Є в нас місця, де це треба зробити. Але душа для цього потрібна. М. Цікаво. Ну, напевно, туди я не вистрибну. Можна буде піднятися і глянути, що там є. М. Тепер можна буде й перевірити, так? Чи десь ми нещодавно стикалися зі склом, і, напевно, я його навіть і не, не позначив. Це десь прямо, прямо поряд там було. Тут нічого. Уже й запис в журнальчику з'явився. Страшні тварючки. Так, там ніби все. Ще раз на секундочку. А, тут земля дрижить, так? Судячи з усього. А ну. Так, як це, як це зробити? <laughs> Написало, але я якось не... F.
Бі натиснути і вниз. Ага. Просто чути було, що земля здригається. Так. Запис Кенда. Не думай про тих, кого поглинуло. З їхньої ласки ми еволюціонували. Чума мозку нам не страшно зараз. Ну, хай так. Так, ну там, до речі, не видно було, просто було чути, що здригається земля. Ну і, напевно, можна було здогадатись, тут закритий <laughs> прохід. Але нічого. Ми почули. Так, ну що? Ні, не те. Вау. Класно. А тут двері зачинені. То проходу назад немає. А ні, є. Якщо сильно захотіти. Зрозумів. Так, скільки вас тут є? Я так розумію, це спеціально для того, щоб ми нашу нову здібність використали. Угу. Двері відчинились, але можна було і так вистрибнути, як я вже показав. Що там? Вау. Купа. Вау. Тут зачинено, а двері з іншого боку. Ось так. Печатка. Hollow Nest. Ну, тут зачинено, тут нічого абсолютно немає. Там ми були. Земелька здригається. Вау. Це ж знову туди треба буде вилізти. Бо там є лялечка. Несподівано. Ну, вгору ми так літати поки не вміємо. Це прийдеться пройти весь цей шлях назад. Так, тут нічого.
Хм. Готово. Добре, що у нас меч уже гострий. О, кола. <laughs> Тут уже настільки їх багато, що ми навіть все дослідили. Оп. Звільнили. Ну, можна спробувати вистрибнути. А можна і ні. А може не сильно принципово. Так, це під залом, де ми билися другий, вдруге. Тут знов щось пробивати. Тут і монстри, і все, що душі заманеться. Так, є десь пробити стіночку. Десь не видно. Ну так, і монстри з'являються з певною періодичністю, щоб точно можна було. О! А я ж і думав, що ж це за місце? Так, ну тут можна спуститись. Тут ми, в принципі, скрізь були. Єдине, що я б хотів перевірити там згори. Так, через секунду будемо знову тут. Так, ось ми знову на місці. Я так кинув оком, ніби нічого там немає. Ну, зараз на лаві і побачимо. Ну, тут був демо-версія була того короля. І все, я думаю, що з е, святилищем душ, напевно, вже і все. Ну, крім, хвилинку, крім того одного місця. Тут все так і треба ключ. І я так розумію, у нас його так і немає. Треба ключ. І все. Ну, туди нагору теж вибратись ніяк не виходить. Проте ми вже біля лави. Зробили дуже багато за цю серію, насправді.
Повністю пройшли святилище душ. Допройшли. І тепер будемо місто сліз, ну, конкретно Велику область, досліджувати також. Додосліджувати. Ну що ж, на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.